Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Вітаю вас! В ефірі програма «Корисно знати». Попри те, що більшість українців знають, вони як споживачі товарів і послуг мають право на захист своїх дій. Однак доволі часто опиняються в ситуації, коли на практиці не вміють себе захистити. Відтак, у сьогоднішній програмі ви дізнаєтесь, чи можна обміняти та повернути якісний і неякісний товар, як скористатись гарантійним терміном і що робити, коли ненавмисно в магазині пошкодили продукцію, а охорона вперто не випускає з приміщення. Тож не перемикайте і за мить отримаєте кваліфіковану консультацію від спеціалістів. Щодня ми щось купуємо або отримуємо певні послуги. Таким чином, незалежно від віку, статі, освіти, соціального статусу реалізуємо себе як споживачі. Але, на жаль, через необізнаність наші права досить часто порушують. Причина – не вміємо себе захищати. Тому, перш ніж купувати товар, треба знати, що він може бути належної і неналежної якості. І при захисті своїх прав ці поняття слід відрізняти.
Протягом чотирнадцяти днів споживач має право обміняти даний товар або розірвати договір купівлі-продажу і повернути собі сплачену ним вартість цієї продукції.
Купуючи товар, пам'ятайте, обміняти його можна, але за умови, що він не використовувався і має збережений товарний вигляд.
Якщо продавець побачить сліди використання цієї продукції, тобто буде грязна підошва чи зношена, чи там якісь іншого характеру пошкодження, що дає можливість стверджувати, що ця продукція використовувалась, тоді такого права у споживача немає. А якщо споживач доведе зовнішнім виглядом цієї продукції, збереженням ярликів маркувальних і інших таких ознак, за якими він може довести, що ця продукція ним не використовувалась, тоді у споживача протягом чотирнадцяти днів є таке право.
Якщо ж ви виявили недоліки в товарі згодом, то маєте право вимагати їх усунути.
Якщо навіть проявляється недолік в цьому товарі, то тут же діє поняття усунення недоліків шляхом гарантійного ремонту. Тобто споживач права як такого обміняти вже протягом чотирнадцяти днів не має. Він звертається тоді або в магазин, або до виробника, або до того, хто представляє інтереси виробника в якості гарантійної майстерні, з вимогою усунути недоліки в чотирнадцятиденний термін або за згодою сторін в інший строк. А якщо господарюючий суб'єкт не в змозі забезпечити виконання гарантійного ремонту із збереженням споживчих та естетичних властивостей даної продукції, Тоді ви маєте право вимагати розірвання договору купівлі-продажу. Тобто, як ці недоліки усунені, а вони усунені таким чином, що не задовольняють потребу споживача, тоді споживач має право виставляти таку вимогу.
Якщо під час гарантійного строку чотирнадцять днів були визначені причини втрати якості продукції, продавець або ж виробник зобов'язаний у триденний строк з дня одержання від споживача письмової згоди організувати проведення експертизи цієї продукції.
Якщо господарюючий суб'єкт не погоджується, що це є недолік, який спричинений в процесі виготовлення тієї продукції, то потрібно звертатися до господарюючого, а споживач натомість впевнений, що ця продукція, що в цій продукції дефект є виробничого характеру, то якщо вони не погоджуються між собою з цими твердженнями, тоді потрібно проводити незалежну експертизу. І у відповідності до закону України про захист прав споживачів на письмову вимогу споживача організо-, господарюючим суб'єктом організовується проведення незалежної експертизи з метою визначення причин втрати якості продукції. І за результатами цієї ж експертизи, якщо буде доведено висновком експерта, що ця продукція є виробни-, що цей дефект є виробничого характеру, то вимоги споживача задовольняються повністю, і витрати, пов'язані з організацією цієї експертизи, залишаються за рахунок господарюючого суб'єкта. Але якщо буде незалежною експертизою визначено, що ця продукція спричинена внаслідок використання споживачем цієї продукції, тоді споживач змушений буде повернути гроші за проведення цієї експертизи господарюючому суб'єкту і користуватися цією дефектною продукцією або усувати ці недоліки шляхом гарантійного ремонту.
До речі, експертизу на Прикарпатті наразі не проводить жодна структура, але не хвилюйтесь, робити її не ваш обов'язок.
Це є проблема проблема господарюючого суб'єкта організації цієї незалежної експертизи. Споживачу достатньо звернутися з письмовою заявою, якщо він впевнений, що ця продукція є належної якості, або чи ця продукція під час її використання оці недоліки не виникли з його вини. Тоді споживач сміло звертається з цією вимогою до господарюючого суб'єкта. А законом покладена ця функція на господарюючого суб'єкта, який задовольняє цю вимогу.
Усунення недоліків продавцем має бути здійснене у чотирнадцятиденний строк. На час ремонту та за письмовою вимогою споживача продавець зобов'язаний надати з безоплатною доставкою аналогічний товар. Якщо ж цього не було зроблено, можете вимагати компенсацію.
На п'ятнадцятий день, якщо сервісний центр не справився з цією роботою, споживач має право вимагати компенсацію в розмірі одного відсотка від вартості даної продукції за кожен день протермінування такої послуги. Також на п'ятнадцятий день споживачу ми радили звертатися з вимоги, з письмовою вимогою щодо отримання так званого товару з обмінного фонду. Тому законодавством України про захист прав споживачів, зокрема правилами роздрібної торгівлі непродовольчими товарами, порядком гарантійного ремонту передбачено, що Господарюючий суб'єкт, який задовольняє вимоги щодо гарантійних зобов'язань виробника тої чи іншої продукції, зобов'язаний створювати, мати і пропонувати споживачу користуватися обмінними товарами, які не переривають використання тої чи іншої послуги, для чого цей був товар придбаний.
Купуючи будь-який товар, обов'язково вимагайте розрахунковий документ.
Як і споживача, так і продавця законом зобов'язано продавця видавати розрахунковий документ обов'язково, а споживача вимагати цей розрахунковий документ. Тому що як виникає якась проблемна ситуація, то чітко розмежоване поняття в законі є, що вимоги споживача розглядаються після пред'явлення ним розрахункового документу. Тобто ми, як державний орган, навіть не, не мали би приймати заяву споживача на розгляд, якщо він не пред'являє і не додає до матеріалів справи розрахунковий документ.
Претензії, вимоги до продавця чи виробника товару необхідно пред'являти в письмовій формі. Обов'язково залишіть собі копію документів. Відповідно до закону України про звернення громадян, вам зобов'язані відповісти впродовж одного місяця з дня отримання такої заяви скарги. Ви розбили або пошкодили в супермаркеті товар. Чи потрібно залишати сумку в камері схову? І що можуть вимагати від вас охоронці? Про усе це далі в програмі. Не перемикайте. Ситуація номер один. Вас змушують залишити сумку в камері схову. Не погоджуйтесь. І в цьому випадку вимагайте книгу скарг і пропозицій.
Кожна особа може заходити із своїми речами, своїми сумками, рюкзаками в магазин, але в них вона не може проносити речі, які продаються в цьому магазині. Тобто, якщо ви знаєте, що у вас немає речей, якщо це є, скажімо, якісь там кондитерські вироби, і ви знаєте, що у вас в речах немає шоколаду, ви спокійно можете проходити. Якщо вас не пропускають, що потрібно робити в цій ситуації? Насамперед викликати адміністратора і вимагати е, пояснення даної ситуації від адміністратора. Якщо ж адміністратор все ж таки каже, що потрібно залишати речі, потрібно писати скаргу у книгу відгуків пропозицій, е, обов'язково зазначати там дані охоронця, які є на пейджику, прізвище, ім'я по батькові, коли склалася така ситуація, ваші анкетні дані, і з проханням внизу повідомити письмово вам про ситуацію, яка склалася.
Якщо ж ваші речі таки зникли з камери схову, збитки від втрати чи пошкодження несе особа, яка взяла їх на зберігання. Проводити обшук або вимагати чек про здійснення покупки товару охорона магазину не має права. Робити це може лише з вашої добровільної згоди.
Якщо ви не даєте згоду, ви маєте право не надавати йому ні чек, на який ви здійснили покупку, ні тим більше ваші речі, тому що це не є працівник правоохоронних органів, перевірити він без вашої добровільної згоди не має будь-якого права. Знову ж таки, що потрібно робити? Це е, Типово знову книга скарг і пропозицій, виклик адміністратора. І у випадку, якщо не випускають з магазину, це знову ж таки виклик на сто два, і правоохоронці будуть розбиратися із цією ситуацією.
Захистити свою честь і гідність ви можете, подавши позовну заяву до суду, наголошують юристи.
Подати позов і доводити вже в судовому засіданні про те, що були порушені особисті немайнові права, і вимагати морального відшкодування від винуватців даної події.
Ще одна ситуація, яка доволі часто трапляється в магазині. Ви розбили в супермаркеті товар. Що ж робити?
Насамперед вимагати від адміністрації скласти акт, акт нанесення шкоди. І там повинні бути наведені докази, що саме ваша вина є в тому, що розбився товар, тому що без вини відповідати особа не може. І ще такий дуже важливий нюанс. Згідно із цивільним законодавством, відповідальність за збереження майна несе власник. Тобто адміністрація магазину за те, що вони, можливо, невірно розставили той товар, не забезпечили його схоронність. І тільки коли буде доведено, коли буде складений акт, коли будуть зафіксовані покази свідків, тільки тоді суд може встановити вину. Спішити платити по чеку абсолютно не потрібно. Потрібно фіксувати, якщо вимагають заплатити, то потрібно фіксувати це все акті, записувати своїх свідків, можливо, долучати відео з камер, що це сталося необережно, і платити не потрібно однозначно.
Якщо охоронці діють агресивно, одразу викликайте поліцію. Наявність форми і рації не наділяє їх особливими повноваженнями.
Проводити агресивні методи торгівлі заборонено законодавством чинним. І, звичайно, в такому випадку потрібно писати знову ж таки скаргу, а якщо забороняють вийти з магазину, викликати поліцію, і тоді поліція наведе порядок, і ви зможете вийти з магазину після того, коли будуть складені відповідні документи. В будь-якому випадку спішити платити по чеку не потрібно, тому що вина на місці цієї пригоди не доведена.
Ще однією типовою ситуацією є, коли, здійснюючи покупку, ви помічаєте розбіжності між вартістю товару на ціннику та на касі. В такому випадку ви теж захищені.
Коли змушують платити за іншою ціною, часто пояснюючи тим, що ще не встигли замінити цінники на даний товар, але ціна зранку змінилася. Це не проблема покупця. Абсолютно. Що потрібно робити? Потрібно зафіксувати ціну, яка є на ціннику фотоапаратом, по можливості залучити свідків, викликати адміністратора і дивитися, тоді вже вимагати відшкодування різниці в ціні, яка пробита в чеку на касі.
Торгові зали – це громадське місце, незалежно від форми власності. А тому їх власники або ж охоронці забороняти фото та відеозйомку в магазинах не можуть, запевняє адвокат Оксана Міськів.
Стаття п'ятдесята Конституції України звучить так, що кожен має право знімати, але, знову ж таки, якщо під зйомку попадають не товари, а особи, то такі фотографії і відеоматеріали поширювати не можна, тому що кожен має право на повагу до свого приватного життя. Якщо це не публічні особи, то фото і відео з будь-якими особами поширювати не можна.
Отож, будьте уважні, дотримуйтесь закону, контролюйте та відстоюйте свої права. Це значно покращить життя і вам, і суспільству. Це була програма «Корисно знати». Дякую за вашу увагу і до побачення.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.